Я навчаюся в Ананьївському професійному аграрному ліцеї. На жаль, так сталося, що я дуже рано залишилася без опіки батьків. У ліцеї я знайшла справжніх друзів, знайшла доброзичливе ставлення до себе. У ліцеї мене вчать не лише професії кухар, а й великої шани до нашої неньки України. Щоранку на лінійці ми підіймаємо державний прапор і виконуємо усі разом гімн України. Усе це наповнює серце щастям і радістю. Ось тому і лягає це почуття у строфи віршів.
Сонячно мріями квітне, небо високе, блакитне, знов одягнула калина в пишне намисто гілля, щедро добром колоситься в золоті хвилях пшениця, все це моя батьківщина, це українська земля.
А що для тебе поле, лан широкий? А що для тебе хліба ніжний смак? А що для тебе гарна вишиванка, що мати вишила, поки ти спав? А що для тебе синє-синє небо, колосся золотистої пшениці, зерно багате, світле, золотаве і грони медом сонячним налиті? А що для тебе той лелека в небі, що в'є гніздо у тебе на будинку, щодня махає крилами до тебе і має тут маленьку батьківщину? А що для тебе та калина за вікном, он ті жовтенькі квіти чорнобривці і те прозоре чисте джерело, вода з якого ллється кришталево? Це все твоє, моє, усе це наше, воно у серці назавжди засіло. І хочеться гукати у весь голос: навіки слава!
Слава Україні! Україно моя, це пісні солов'їні, Україно моя, щастя в кожній родині, обереги святі, подаровані дітям. Україно моя, ти найкраща у світі, Україно, ти найкраща у світі.